Сьогодні ми поговоримо про те, куди поїхати влітку в Польщі, країні, яка дивує, надихає та підкорює своєю різноманітністю. Чому саме Польща? А ви знали, що тут розташовано понад п'ятнадцять об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, або що в Польщі понад десять тисяч озер і понад п'ятсот кілометрів морського узбережжя. А ще величезна кількість гірських маршрутів, термальних купалень, замків і унікальних музеїв. Усе це в межах кількох годин їзди з будь-якої точки країни. Літати в Італію чи Іспанію – класно, але Польща дарує комфорт, доступність і емоції, які нічим не гірше, а іноді навіть яскравіше. Отже, сьогодні ми вирушимо у топ п'ять літніх напрямків, які варто відвідати в Польщі, які не просто список місць, це ідеї для відпочинку, які допоможуть вам вибрати щось під свій настрій і стиль життя. Гори для активного трекінгу, море для сонячного релаксу, озера для водних пригод, міста для культури, історії і романтики. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. А тепер настав час вирушити до першого пункту нашої подорожі у серце польських Татр, до неймовірного міста, яке поєднує дику природу з унікальною культурою. Вітаємо у Закопане, неофіційній столиці гір і офіційній столиці гуральського духу. Закопане – це більше, ніж просто туристичне місто, це справжній портал до іншої реальності. Щойно ви виходите з потяга або авто, відразу відчуваєте аромат деревини, гірського повітря і легкий запах овечого сиру, що смажиться на грилі. Так, це той знаменитий осіпек. Влітку Закопане перетворюється на рай для трекерів, любителів природи і усіх, хто прагне втекти від буденності. Обов'язково треба побачити Морське око, одне з найгарніших озер у Європі. Його прозорі води оточені стрімкими скелями, і здається, ніби ти потрапив у фантастичну казку. До озера веде мальовнича дорога, що підходить навіть для сім'ї з дітьми. Якщо ж хочеться адреналіну, підкоріть Каспровий верх – один із найвищих піків Татр. На нього можна піднятися канатною дорогою або пішки, але краєвиди зверху просто магія. А ще є Габалувка, ідеальна для неквапливої прогулянки з кавою та видом на гори. Закопане – це не лише природа, а й справжня культурна перлина. Тут живе гуральський дух, окрема мова, музика, костюми, стиль архітектури. Будиночки з різьбленими балконами, дерев'яні церкви і традиційні ресторани з живою музикою створюють атмосферу, що не залишає байдужим нікого. Для тих, хто шукає відпочинку і релаксу, є Хоховські терми – сучасні термальні купальні з відкритими басейнами, джакузі, сауною та фантастичним виглядом на Татри. Після дня у горах таке задоволення безцінне. В місті великий вибір житла на будь-який смак, від скромних пансіонатів до люксових готелів зі спа.
Маленька порада: краще плануйте поїздку у будні дні. У вихідні місто буквально тріщить від натовпу. Якщо є змога, виберіть ранкові години для найпопулярніших локацій. І ще не забудьте про зручне взуття. В горах це не примха, а необхідність. Закопане – це гармонія природи і традицій, місце, де час сповільнюється, а кожен подих як новий ковток життя. Якщо ви ще не були тут влітку, час виправити цю помилку. Наступна наша зупинка – Гданськ, місто, де історія зустрічає морський бриз, а кожна вуличка пахне свободою, силою та золотом. Так-так, бурштин тут не просто сувенір, а частина Д Н К міста. Гданськ – це ідеальний варіант для літньої подорожі. Якщо ви мрієте поєднати пляжний відпочинок, прогулянки серед старовинної архітектури та морські пригоди, почнімо з головного – Балтійське море. Влітку узбережжя навколо Гданська оживає. Пляжі в Бжезно, Сопоті та Гдині заповнені відпочивальниками, але при цьому зберігають європейський комфорт. Пляж у Бжезно – ідеальне місце для сімейного релаксу з м'яким піском, спокійним морем і доглянутими набережними. Сопот для тих, хто любить трохи гламуру. Знаменитий пірс, кав'ярні, музика і вечірні заходи сонця просто магічні. А Гдиня – справжній скарб для тих, хто хоче втекти від натовпів і прогулятися вдовж скелі чи сісти на човен просто в порту. Гданськ – це не тільки пляжі, це місто буквально дихає історією. Прогулянка по довгому ринку – це як подорож у часі. Кольорові фасади, старовинна ратуша, знаменита вежа з годинником і золоті ворота. Не оминіть жураф – середньовічний портовий кран, який вже кілька століть є символом міста. А якщо хочете глибше зрозуміти складну долю Польщі, завітайте до музею Другої світової війни. Це не просто музей, це досвід, який залишає слід у душі. Виставки вражають емоційністю і глибиною. Одне з найцікавіших занять у Гданську – морські прогулянки. Ви можете сісти на катамаран, піратський корабль або навіть невеличкий круїз до Гельського півострова. Вітер у волосі, чайки над головою, солоний бриз на обличчі. Це неймовірний спосіб відчути літо наповну. Гданськ також вважають культурною столицею півночі Польщі. Тут проходять фестивалі, концерти просто неба, кінопокази на пляжі. А ще затишні дворики, ремісничні крамнички з унікальними прикрасами та кафе, де подають найсмачнішу каву з видом на канали. Якщо вам здається, що море – це лише засмага та плавання, Гданськ вас переконає в іншому. Тут кожна мить як новий кадр із фільму – драматичний, яскравий, глибокий. Ідеальне місце для тих, хто хоче відпочити, але не нудьгувати. А тепер ми попливемо до наступної локації Мазурських озер. Світанок, туман повільно підіймається над водою, в повітрі пахне сосною, а тиша навколо така густа, що чути, як десь далеко плеще весло. Це звичний ранок на Мазурах, найбільшому регіоні озер у Польщі, який часто називають землею тисячі озер. І хоч насправді їх понад дві тисячі шістсот, кожне з них має свій унікальний характер, свою історію, свою душу. Мазури – справжній рай для любителів водного відпочинку. Тут панує атмосфера спокою, але при цьому щодня можна відкривати щось нове.
Ви можете орендувати яхту і влаштувати власну експедицію по озерах Шнярдви або Негоцин, найбільших і найвідоміших у регіоні. Або ж сісти у каяк, взяти каное і поплисти між десятками островів. Серед очеретів, де ховаються дикі качки, лелеки, а якщо пощастить, навіть бобри. Цей регіон вражає своєю природною гармонією. Та Мазури – це не лише вода, це ще й ліси, ідеальні для велопрогулянок або піших прогулянок. Тут навіть влітку повітря залишається свіжим і прохолодним. Саме тому Мазури – чудовий варіант для тих, хто хоче втекти від спеки міст. Для родин з дітьми є спеціально обладнані пляжі з безпечним заходом у воду, дитячими зонами та навіть міні-зоопарками. Романтичні вечори на човні, посіденьки біля вогнища під зоряним небом, прогулянки босоніж по траві – усе це перетворює звичайну поїздку у спогади на все життя. Якщо ви шукаєте тишу, затишок і справжнє єднання з природою, Мазурські озера мають усе, що потрібно. А ще це чудовий варіант для бюджетного відпочинку. Кемпінги та агротуризми тут не лише доступні, а й дуже атмосферні. Тепер ми потрапляємо у Вроцлав, місто, в яке неможливо не закохатися з першого погляду. Його часто називають польською Венецією, але це порівняння лише верхівка айсберга, бо Вроцлав – це не тільки місто мостів і каналів, це місто з душею, в якому сучасність дивовижно переплітається з глибокою історією, а кожен камінь на бруківці має свою історію. Почнемо з того, що у Вроцлаві понад сто тридцять мостів. Це більше, ніж у будь-якому іншому польському місті. Прогулюючись набережними, легко втратити відчуття часу, чи ти в Польщі, чи в Амстердамі, чи може в казці. Одне з найкрасивіших місць – острів Тумський, де збереглася справжня середньовічна атмосфера. Тут ввечері ще й запалюють газові ліхтарі вручну, досі щодня. Це створює відчуття, що ти щойно перенісся на кілька століть назад. Але якщо казки – це ваше, тоді вам точно сподобається головна родзинка Вроцлава – гноми. Маленькі бронзові фігурки розкидані по всьому місті. Їх понад чотириста, і кожен із них має свою історію, професію і настрій. Є банкіри, пожежники, туристи, студенти, навіть гном у візку. Шукати їх – справжній квест. До речі, у місті навіть є мапа гномів. І деякі туристи приїздять спеціально, щоб знайти якомога більше з них. Вроцлав також славиться своїм зоопарком, який вважається одним з найкращих у Центральній Європі. Його справжній скарб – Африкаріум, океанаріум і біосфера, присвячена екосистемам Африки. Тут можна побачити акул, черепах, манатів і навіть крокодилів. Ідеально підходить як для дітей, так і для дорослих, які не втратили здатності дивуватися. Літній Вроцлав – це ще й місто культури і фестивалів. Тут завжди щось відбувається: джазові вечори просто неба, фестивалі пива, вуличного мистецтва, концерти на площі Ринок. І коли заходить сонце, місто перетворюється на сцену з романтичного фільму. Підсвічені фасади, відкриті літні тераси, музика з кафе – просто мить для життя.
Не менш привабливим є і старе місто з його барвистими будинками, готичними костелами і легендами на кожному кроці. Одна з таких легенд про дзвіницю кафедрального собору, з якої відкривається неймовірний вид на місто. Кажуть, якщо там загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Так чому ж не перевірити? Отож Вроцлав – це місто для мандрівників із серцем дитини. Воно одночасно інтелігентне і бешкетне, історичне і динамічне, тихе і вибухово живе. Тут хочеться залишитися ще на день або два. І ось ми дістаємося до однієї з найяскравіших перлин Польщі – Кракова. Це місто, де кожен камінь зберігає історію, а кожна вуличка може звести у несподівану пригоду. Якщо ви ще не були у Кракові, приготуйтеся, це любов із першого погляду. А якщо вже бували, то знаєте, що сюди хочеться повертатися знову і знову. Краків – колишня столиця Польщі, серце її культурної спадщини. Влітку місто оживає особливо. Вуличні музиканти, вулички з ароматом кави і обідів, концерти просто неба на площі Ринок, найбільшої середньовічної площі в Європі. На пагорбі над містечком височіє Вавель, королівський замок, резиденція польських монархів і місце, оповите легендами. Кажуть, у драконівській печері під замком і досі живе той самий дракон, якого колись переміг хоробрий Шевчик. До речі, статуя дракона біля печери дихає справжнім вогнем. Особливо дітям, хоч і дорослим теж, ця атракція припадає до душі. А лише за двадцять кілометрів від Кракова ще один справжній скарб – соляна копальня у Величці. Це не просто шахта, це підземне місто, вирізане в солі. Тут є собори, каплиці, статуї, навіть люстри, зроблені із солі. Спуститися на сто метрів під землю і побачити, як люди століттями творили мистецтво з кристалів – враження, яке залишається назавжди. І, до речі, повітря в копальні дуже корисне для дихальної системи, тому деякі люди приїжджають сюди навіть на терапевтичні сеанси. Краків та Величка – це поєднання королівської розкоші, казкової архітектури, душевного затишку та вражаючих відкриттів. Тут можна знайти і романтику, і захоплюючу історію, і спокій, і драйв. І головне – натхнення, бо Краків надихає. Наша літня мандрівка Польщею добігає кінця, і саме час зупинитися, вдихнути на повні груди та усвідомити, скільки всього може подарувати ця країна за одне єдине літо. Тож, якщо ви шукаєте ідеї для незабутнього літа, вони вже у вас є. Залишилося лише обрати напрямок, зібрати валізу та зробити перший крок. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.